Знову всіх вітаю. Розпочнемо наш урок з літературного читання. Перше до вас запитаннячко. Яку назву має наша країна?
Україна.
Україна, абсолютно правильно. Ми з вами вже вправлялися з даною грою, як прорекламувати нашу Україну. Наприклад, тільки в Запоріжжі, давайте представимо, що ми з вами знімаємо рекламу для іноземних наших глядачів. І скажемо, що тільки в Запоріжжі ти можеш побачити острів
Хортиця.
Хортиця. Тільки в Запоріжжі такий є острів Хортиця, на якому проживали козаки. Так, в Україні найкрасивіша річка
Дніпро.
Дніпро, так, яка протікає майже через всю Україну, точніше через наш центр нашої країни. Так, у нас чудові моря. Які ж моря є в Україні?
Чорне море.
Чорне море і
Чорне море. І Азовське.
Азовське море. Абсолютно правильно. Що ж, давайте з вами зараз чистомовку спробуємо прочитати. Давай перший рядочок.
Никуда не буду. Ма, ма, ма.
Ні. На.
Нас.
Ні, на, на, на.
То. На, на, на. Рідна сторона.
Рідна сторона. Так, другий рядочок.
На, н, на, н,
Ні, ні, ні.
Ай.
Ай, ай, ай. На, П, Рі, Д, Не, Н, К, Й, Т, Й.
Наш.
Рідний край.
А, рідний край.
Ріднень. Правильно, ти правильно читав. Рідненький край. Так, далі.
Жу, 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 з, зе, м, м, лю, землю бережу.
Землю бережу. Так, давай наступний рядочок.
Ба, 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 золо, ті, г,
Х.
лі, ба.
Молодець. Ба-ба-ба, золоті хліба. І останній рядочок.
Ті, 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 руки, золоті.
Ті. Так, ті, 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 руки золоті. Розумничка, добре прочитав. Як, давай пригадаємо, називають столицю нашої України?
Київ.
Київ, абсолютно правильно, де проживає президент нашої України. Як звуть нашого президента?
Зеленський.
Ну, це прізвище, а ім'я в нього є.
Володя.
Так, Володимир Олександрович Зеленський. Так.
Володя.
А які ж ми з вами пам'ятаємо державні символи України?
Герб України.
Молодець, герб України ще.
Прапор України.
Прапор, так, і ще один. Коли ми починаємо будь-які свята, завжди починається ця пісня, ми встаємо, руки на серце кладемо, і кожен українець знає цю пісню.
Пісня.
<laughs>
Ну, яку пісню знає кожен українець, коли руку на серце кладе?
А ще не вмерла Україна.
Так, молодець, гімн нашої України. Розумничка. Тому сьогодні ми з вами ще раз закріпимо наші знання про герб, прапор і гімн України. Оскільки у нас там велике оповіданнячко, я його подробила на деякі частинки. Давайте спочатку про перше побалакаємо. Спочатку слухаємо, сідаємо уважно, вушки настромили і слухаємо.
Кожна країна має свій державний герб. Малий державний герб України – це тризуб. Він називається так, бо має три кінці, три зуби. Національний прапор України синьо-жовтий. Так, давай ще раз.
Тризубець.
Як називається наш малий державний герб? Ну, ти тільки що показував якраз.
Тризубець.
Тризуб. Так, чому він має таку назву?
Тому що у нього три кроя.
Три кінці. Так, правильно.
Він назвав тризуби.
Три кінці, три зуби такі. Так, правильно. Національний прапор України у нас які кольори?
Синій і жовтий.
Синьо-жовтий, абсолютно правильно. Чому ж саме ці два кольори вибрано? Жовтий колір – це колір пшеничної ниви, колір хліба, зерна.
Пшениця, а небо це синє.
Так, ще жовтий колір – це ще й колір жовто-гарячого сонця, без лагідних промінів якого не дозрів би і не заколосився б хліб. А синій колір – це колір ясного, чистого, мирного неба, де живе, розкошує жовто-гаряче сонце. І ще синій колір – колір цариці води, якої так багато на нашій українській землі. Так, ти вже сказав, чому ж ми обрали саме синій і жовтий колір. Давай з тобою зараз ще прочитаємо. Я би хотіла, щоб ти мені прочитав саме із цього рядочка. Ось тут.
Жовтий колір.
Ні, ти читай. Так, глядачі, не підказуйте. У нас урок читання. Ми читаємо, ми засвоюємо букви. Давай.
Жо. В. Ти. Й. Ко. Л. Лі. Р. А мені підказати.
Жовтий колір.
Т,
Це.
Т, колір, П, Ш, Н,
Ни.
Н, Т, Щ,
Ч. Ч.
Но, Й,
Є пшеничної.
Н, Ниви,
Молодець.
Колір, Г, Лі, Б, З, Р,
Х, Х. Ні-ні-ні-ні-ні. Хлі.
П,
Ну, ніби. Хліба.
<laughs>
Кома. Далі.
Зер, На,
Так, крапочка.
Жо,
Жовтий колір – це колір пшеничної ниви, колір хліба і колір зерна. Ще жовтий колір, давайте ось це прочитаємо.
Мама, мама.
Тут два слова. Жовтий колір, що він ще позначає? Деня?
А.
Ось це два слова ось ці.
Жо, В, То, Га, Р, Я,
Гаря,
Щ, Ш,
що,
О, Го, Со, Н, Щ, С,
ця.
Я, Д,
Колір жовто-гарячого сонця, без промінчиків якого не дозрівала би пшениця, не колосилися би наші хліба. Так, а синій колір – це колір, ось тут почнемо.
Я, С, Но, Го, Н, Н, Ч, С, То, Го,
Чи, чи, чи.
Ми. Р. Но. Го. Неба.
Так, колір ясного, чистого, а головне мирного неба. А ще синій колір – це колір чого?
Неба.
А ще?
І королеви води.
Молодець, запам'ятав, цариці води, без якої не живе жодна жива істота. Так, добре. Оскільки ми з вами добре вже прочитали про прапор, вам даю домашнє завдання прочитати тільки про герб. Ось ці 4 рядочки.
А України.
1, 2, 3, 4. Зараз я вам покажу його у підручнику, скажу, на якій це сторінці. Це сторінка 78.
78.
Так, прочитати тільки, ось у мене підручник, я вам зараз покажу. Ось, бачите, сторінка 78, 7 і 8.
Да.
Перші 4 рядочки про тризуб. Раз, два, три, чотири. Це домашнє завдання. На сьогодні я дякую вам. Урок читання у нас завершено. Ставимо сердечки, колокольчики, пальці догори. Не забуваємо слідкувати за нашими новими випусками. Попереду ще дуже-дуже багато цікавого.